Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Володимир Яцків, я лор-лікар з міста Чернівці. Лікую я і дорослих, і діток. Хочу вашій увазі представити цікавий, на мій погляд, випадок постійного кашлю у дитини. Цей випадок так і назвав я «Дитина довго кашляє». Все ж причина – це рекурентний тонзиліт чи алергічний риніт. Отже, шановні колеги, представляю пацієнта. З дозволу мами я відкриваю його прізвище ім'я, його звати Давід, це хлопчик 2019 року народження. Протягом останнього року, зі слів мами, дитина постійно кашляє нападами. Мама не може визначити, чи дитина більше кашляє зранку, чи ввечері, чи після того, як побігає. В принципі, якоїсь закономірності немає. Але дитина кашляє постійно, часто, кашель виражений, і він навіть інколи доходить до ларингоспазму, до лаючого кашлю, в деяких випадках навіть до гострого ларингіту. Таких випадків було 3 за останній рік. Дитина постійно приймає Назонекс і Еріус короткими курсами по 10 днів. На деякий час відсотків на 20-30 стає дитині легше, але все-таки проблему цю не було вирішено. Дитина ходила до декількох лор-лікарів і в останню чергу вони звернулись до нас в клініку. Звертаю вашу увагу на те, що кашель у дитини може бути також пов'язаний із паразитозами, а саме з аскаридами. Дитину перевіряли кілька разів і кров, і кал. Не знайшли ніяких ознак того, що у дитини є паразитози. У дитини, коли ми провели обстеження у нас в клініці, перше, що ми зробили, ми зробили назоцитограму і знайшли кількість еозинофілів 10%, що явно стверджує про певну алергічну природу, алергічний риніт. Ми не можемо точно сказати, чи кашель саме пов'язаний з алергічним ринітом, але інтермітуючий алергічний риніт ми підтверджуємо. Норма еозинофілів до 5%. Коли ми зробили бакпосів з лакун піднебінних мигдаликів, ми побачили таку картину, що у лакунах піднебінних мигдаликів є два види патогенних бактерій. Це пневмокок, стрептокок пневмонії і піогенний стрептокок, 10 в четвертій ступені. Найцікавіше те, що чутливість до антибактерійних препаратів у них, на жаль, відрізняється одна від іншої. Тобто, певним чином ми можемо розуміти, що у дитини є рекурентний тонзиліт, тому що при орофарингоскопії ми побачили те, що мигдалики збільшені до другого ступеня і в окремих лакунах є казеозні пробки.
Коли ми зробили огляд звичайний, при передній риноскопії слизова оболонка нижніх носових раковин незначно набрякла, дещо ціанотична, але у носових ходах виділень немає, тобто сказати, що є затікання постназальне, також ми не можемо. Коли ми провели фіброриноларингоскопію, розмір аденоїдів, аденоїди займають 40% носоглотки, тобто вони не збільшені критично. Запального процесу на даний момент немає. Коли ми обстежили гортань, поверхня гладенька, рухомість не обмежена, пастозності навколо входу у стравохід ми також не побачили, тобто якихось патологічних змін також ми не змогли знайти. На даний момент ми поставили діагноз рекурентний тонзиліт і хронічний алергічний риніт. На даний момент ми дитині рекомендували терапію монтелукастом протягом одного місяця. Також ми пацієнта направили на консультацію до алерголога для того, щоб визначити, що потрібно далі робити, чи варто проводити антиген-специфічну імунотерапію, якщо знайдуть причину алергічного інтермітуючого риніту. Отже, колеги, у мене є запитання. Перше. Чи є покази до призначення антибактерійної терапії, чи ми можемо вважати, що це є носійство? Якщо потрібно антибіотики пацієнту призначати, то які і на який термін? Друге питання. Чи потрібно проводити тонзилектомію такій дитині? Чи буде у дитини шанс на те, що зменшиться кашель після видалення мигдаликів? І основне питання, яке я також хотів би задати, але я його не написав. Чи маю я право в такому випадку виставити діагноз дитині рекурентний тонзиліт?
Я би хотів, щоб ми зразу почали наше обговорення із відповідей на запитання, які доктор поставив нам з вами. Насамперед, стосовно антибактеріальної терапії. От є показання для неї у пацієнта чи немає?
Дійсно, той випадок, який досить цікавий представив нам колега, ну він, власне, мабуть, не досить рідкісний, але, на мою думку, однозначно, в жодному разі я не бачу якихось показань до призначення антибактеріальної терапії саме дитині, яка має описану клінічну картину, адже навіть те, що висілося у дитини 10 в четвертій ступені, це абсолютно не є показником, навіть наявність стрептокока пневмонії і наявність стрептокока СПП. Тобто все-таки розглядається однозначно варіант консервативного лікування даного пацієнта. Ну і, можливо, тут потрібно було б навіть розглядати більше такі імуновакцинацію, особливо враховуючи вік дитини і носійство таких двох збудників, і навіть з призначенням лантігену Б.
Зрозуміло, дякую. Юрій Володимирович, от враховуючи нашу, скажімо, таку теоретичну підготовку, що кашльові рецептори знаходяться не тільки там в нижніх дихальних шляхах, а вони знаходяться і в ротоглотці, і в гортаноглотці. От як, на вашу думку, як спеціаліста по тонзилярній проблемі, збільшені мигдалики, наскільки вони можуть провокувати такий хронічний кашель у дитини?
Ну, на мою думку, власне, це така поєднана патологія і дійсно рецептурні закінчення містяться на задній стінці глотці, і вони досить часто піддаються саме подразненню за рахунок натікань, які супроводжуються переважно із носової частини глотки. Але навіть така гіпертрофія, яку ми, власне, почули від лікаря другого ступеню, вона може супроводжуватися також і загостренням в певній мірі цих станів, які проявляються ексудацією з подразненням слизової оболонки. Тому, звичайно, потрібно адекватно підібрати терапію, щоб зменшити ці прояви.
От, Юрій Анатолійович, з позиції от наявності у пацієнта хронічного кашльового синдрому на фоні, скажімо, того ж алергічного риніту, чи варто взагалі, чи доцільно ставити питання про тонзилектомію?
Звісно, що в цьому випадку ставити питання про тонзилектомію недоречно, тому що ну, зрозуміло, що мигдалики в даному випадку вони не є тою морфологічною структурою, яка сприяє кашлю у цієї дитини.
Зрозуміло, дуже дякую. Ну і от, бачите, ми відповіли на запитання лікаря, однозначно відповіли, але тепер ми повинні, як кажуть, розібрати ось цей клінічний випадок з позицій, ну, скажімо, такої концептуальної, от, індивідуального підходу до пацієнта. І от доктор поставив діагноз рекурентний тонзиліт. У нього на це, напевно, були підстави, але інший діагноз, який стоїть у цього пацієнта, це є хронічний алергічний риніт. От скажіть, будь ласка, чи взагалі коректний такий діагноз, як хронічний алергічний риніт? Тому що, ви знаєте, як назовеш корабль, так він і попливе. Тому формулювання самого діагнозу. Ну от, Юрій Володимирович, давайте з вас почнемо тоді.
Ну, на мою думку, власне, <clears throat> доцільно було би все-таки розглядати питання алергічний риніт, інтермітуючий або персистуючий алергічний риніт. Цього було б якби достатньо, тим більше для дитини трьохрічного віку. І, власне, продовження або супутню патологію, вона, на мій погляд, все-таки повинна бути доповнена гіпертрофією, яку лікар мав на той час, саме гіпертрофія піднебінних мигдаликів і аденоїдних вегетацій другого ступеня.
Дякую. І от в зв'язку з цим, Юрій Анатолійович, напевно, питання до вас. От ми маємо пацієнта, ну, із симптомами, я так думаю, все-таки персистуючого алергічного риніту. І ми бачимо дуже короткотривалі курси протиалергічного лікування. Він приймав топічні стероїди і приймав антигістамінні препарати, але фактично десятиденним курсом, <clears throat> але з покращенням. Чи можемо ми пов'язати от саме, от я вважаю, можливо, не зовсім адекватне лікування персистуючого риніту і наявність кашльового синдрому?
Звісно, Василь Іванович, ми ж з вами про це неодноразово казали, що лікування алергічного риніту, незважаючи на те, інтермітуюча форма чи персистуюча, воно довго тривале. Воно триває більше місяця, 2 місяці, а інколи і півроку, а інколи і на протязі року ми повинні лікувати ті дітей. Тому короткі курси, вони неефективні. Ще раз підкреслюю, лікування алергічного риніту повинно бути довготривалим. Це не менше місяця в даному випадку.
Угу. Ну і от, шановні колеги, напевно, до вас обидвох експертів із дитячої отоларингології таке запитання. У пацієнта є діагноз алергічного риніту. І ми маємо у нього от кашльовий синдром, і ми маємо у пацієнта гіпертрофію глоткового мигдалика. Чи коректним буде такий діагноз, трошки розширений, як алергічний риніт і назофарингіт?
Василь Іванович, назофарингіт який? Хронічний чи гострий в даному випадку?
Ну, я думаю, що в даному випадку, якщо ми говоримо про алергію як причину гіпертрофії глоткового мигдалика, то, скоріш за все, це є хронічний, асоційований з імуноглобулін І, умовно, назофарингіт.
Да. Тоді, звісно, це такий діагноз можна виставити. Якщо це хронічний назофарингіт, то да. Алергічний риніт, хронічний назофарингіт.
Хронічний назофарингіт. І от в зв'язку з цим, от, Юрій Володимирович, напевно, запитання до вас. Якщо ми маємо ось от таку коморбідність, так, у нас є діагноз персистуючого алергічного риніту і назофарингіту, пацієнт на сьогоднішній день отримує монтелукаст. Я приблизно розумію логіку доктора, який призначив монтелукаст, оскільки все-таки діагноз алергії не знімався, і у пацієнта є кашель, і ми знаємо, що монтелукаст якраз ніби йде сюди. Але чи достатньо терапії монтелукастом у пацієнта з такою патологією?
Ну, первинно я вважаю, що потрібно дійсно було б відстежити ефективність лікування, призначення цьому пацієнту антигістамінного препарату і топічного стероїдного препарату. Тобто, якщо немає протягом місяця адекватної клінічної відповіді без регресу всіх симптомів, то доречно буде призначення монтелукасту і знову ж таки терміном, який ми вже узгодили, Юрій Анатолійович підтвердив, що не менше місяця, знову ж таки спостерігати за клінікою даного пацієнта і далі вирішувати вже питання, доповнювати терапію і чим саме.
Дуже дякую. Ну і от, шановні колеги, напевно, зараз у нас таке загальне питання для всіх нас. От ми останнім часом все більше і більше говоримо про концепцію єдності дихальних шляхів, тобто і верхнього, і нижнього респіраторного тракту. І от при наявності у пацієнта алергічного діагнозу і наявності кашльових рецепторів фактично по всій поверхні респіраторного тракту, чи можемо ми говорити, що цей кашель пов'язаний з прихованою астмою, яка, можливо, є у цього пацієнта, чи все-таки це є більше схилятися до гіперреактивності респіраторного тракту, яка пов'язана з алергією?
Абсолютно підтримую ход ваших думок, Василь Іванович, тому що взагалі на практиці діти, які вже мають встановлений алергічний риніт і персистуючу форму або персистуючий перебіг уже, це за даними літератури практично до 60, а то й навіть 67% діти, які схильні в подальшому вже мати встановлений діагноз бронхіальної астми. І це саме той такий фон, який маскує перебіг, і до обстеження такому пацієнту, безперечно, потрібно, як на виявлення уже і алергенів, швидше всього, що там така буде полівалентна, можливо, якась сенсибілізація в даної дитини, і до обстеження в плані і на дихальну активність, тобто проведення тестів, які будуть підтверджувати або спростовувати наявність бронхіальної астми.
Дуже дякую, Юрій Володимирович. Ну, Юрій Анатолійович, враховуючи, що ви на робочому місці і сидите в операційному костюмі, фактично, я задам вам питання, яке, ну, може, я продублюю питання лікаря. От в даному випадку конкретного пацієнта, в якому випадку можна розглядати питання про якусь хірургію, ну, зокрема, про аденотомію у цього пацієнта?
В <clears throat> даному випадку, якщо, ну, як і завжди, аденотомія показана тільки в тому випадку, коли це буде утруднювати носове дихання у дитини. Тільки в тому.
Коли саме збільшений носоглотковий мигдалик, гіпертрофований, буде заважати диханню носом, тобто механічною препоною буде. Ну, тільки в даному випадку.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. Ну і от, шановні колеги, знаєте, я зараз такий невеличкий підсумок, напевно, підведу нашого обговорення. Таким чином, я ще раз хочу подякувати лікарю за його сміливість і бажання обговорити оцей клінічний випадок, оскільки це є, ну, найкраща мотивація нашої роботи – допомогти пацієнту в першу чергу. Ну і отут, напевно, наше обговорення такі наступні рекомендації може надати, що фактично ми трошки можемо поміняти конструкцію діагнозу, оскільки я думаю, що вона буде краще відображати реальний стан пацієнта. Тому ми би, напевно, встановили діагноз персистуючий алергічний риніт, хронічний назофарингіт і гіпертрофія глоткового мигдалика, ну і, можливо, умовно ми би назвали це іще й гіпертрофією піднебінних мигдаликів. Ну і враховуючи от таку конструкцію діагноза, ми розуміємо, що цей пацієнт не може йти на монотерапію, оскільки наявність коморбідності у пацієнта з алергією свідчить про середньотяжкий перебіг захворювання, а наявність кашльового синдрому і можливої астми, ми можемо говорити навіть і про тяжкий перебіг захворювання. Тому, звичайно, йому на старті треба призначити комбіновану терапію. Я би рекомендував, враховуючи дитячий вік, маленький вік, я би рекомендував йому антигістамінний препарат алерзин, ну і топічний мометазону фуроат у формі спрею Флікс. Ну, згідно призначень по інструкції. І от після того, як ми би йому призначили ось цю терапію, звісно, ми би додали обов'язково іще іригаційну терапію препаратами, сольовими розчинами морської води. І протягом 2-3 тижнів ми би оцінили ефект. І от якщо кашель у дитини зв'язаний з наявністю алергічного процесу, подразнення рецепторів верхніх дихальних шляхів, плюс, можливо, у нього можна розглядати питання гіперреактивності, то у відповідь ось на це адекватне лікування ми би бачили у нього позитивну динаміку. У тому випадку, якщо би ми не дуже були задоволені ось цією позитивною динамікою, ми би могли додати йому ще монтелукаст як терапія step-up при лікуванні, при ступеневій терапії алергічного риніту. Ну і, звісно, після цього ми би розв'язали руки і алергологу, і пульмонологу, який би розумів все-таки, що нам варто лікувати і як лікувати. Ну і, звісно, після комплексного лікування при наявності симптомів утрудненого носового дихання, в першу чергу, уже десь трошки пізніше, я би розглядав питання аденотомії, тобто хірургічного лікування, оскільки, ну, універсальним показом до хірургії є все-таки в першу чергу неефективність адекватної фармакотерапії. Чи погоджуєтесь, шановні колеги, ви з таким поглядом, з таким підсумком, і, можливо, ви ще хочете щось прокоментувати? Ну, Юрій Анатолійович, давайте з вас почнемо, а потім Юрій Володимирович.
Я погоджуюсь, Василь Іванович, але я ще додав би хотіти, що є ще такі бактеріальні лізати, і треба сказати про їх великий лікувальний вплив. Вони значно знижують загальну кількість інфекційних епізодів пацієнтів з рецидивуючими інфекціями респіраторного тракту, знижують тривалість інфекцій респіраторного тракту та частість гострих епізодів. Тож то в даному випадку можна ще призначити і лантиген Б, наприклад.
Зрозуміло. Юрій Володимирович.
Ну, я теж погоджуюсь з такою думкою, і однозначно стартова терапія такого пацієнта, щоб купірувати його клінічну симптоматику, повинна включати саме форму у вигляді крапель алерзин з тривалістю до 1 місяця, тим більше, що переваги даного засобу є те, що відсутність і барвників, і водний розчин, і відсутність ароматизаторів, тобто одноразовий прийом з тривалістю, який буде доповнений, власне, і топічним стероїдним препаратом, обов'язково з дозуванням саме такої, знову ж таки, ступеневого підходу, тобто двічі на день з тривалістю 2 тижні, а далі вже при досягненні регресу симптомів зменшувати, можливо, дозу. І з відстежуванням протягом місяця. І за лантиген Б я також на початку говорив, враховуючи такий висіяний уже мікробний пейзаж у даного пацієнта, досить доречним буде саме така пероральна вакцинація даного пацієнта для зменшення рецидивів у подальшому.
Зрозуміло, я вам дуже дякую. І от на завершення нашого обговорення, от ми згадували про вакцинацію, таку от пероральну вакцинацію. Чи можемо ми говорити у пацієнта з тривалим персистуючим алергічним ринітом, в конкретному випадку цього пацієнта, про утворення біоплівок на поверхні лімфоїдної тканини глоткового кільця? Ну, Юрій Анатолійович, ви фахівець у нас по біоплівках.
Ну, звісно, можемо, Василь Іванович. Я думаю, що взагалі біоплівки утворюються практично у кожного пацієнта, а якщо у нього є гіпертрофований глотковий мигдалик, якщо там рецидивуюча інфекція, то це свідчить про те, що є наявність біоплівок.
Зрозуміло. Чи є у вас іще якісь коментарі, шановні колеги?
Ну, власне, я думаю, що ми досить так детально розглянули даний випадок і, можливо, навіть і допомогли лікарю саме з корекцією діагнозу і з подальшим алгоритмом ведення такого пацієнта.